Секунду.
Опонент сьогоднішнього
Ні, я не опонент.
Опонент.
Мене на дисертації.
<laughs> Дискусант.
Так. Дуже дякую за доповідь, дуже глибока і така заставляє задуматися. У мене два питання. Одне таке коротке. Що порадити виробникам симвастатину з дозою 10-20 мг? Закриватися?
<laughs>
Ну, є ніша для...
Ну, вона дуже.
Дуже маленька.
Ну, вона є. Вона є.
Ну, так.
Да.
Так, просто я бачу призначення сімейних лікарів, у них симвастатин іде по доступних ліках, і вони, крім симвастатина, про інші
Помірний ризик системи достатньо, да. Ні, безумовно. Да, безоплатний. Да.
Ну, вони повинні аналізувати, що вони роблять.
статини.
Нам багато чого нав'язують. Да? От ми, як говорили сьогодні про NT, про BNP, да? Ми повинні це, в принципі, призначити. Бажано це робити, це є протоколом.
Угу.
У нас, ну, багато чого робиться, як класифікація серцевої, да, недостатності, якої поки що немає, хоча вона є, ну, просто неперевершеною в розумінні, наприклад, патогенезу, да, що відбувається з людиною.
Для галочки.
Або класифікація нова фібриляції передсердь, яка також ну, є постадійна, але вона у нас не використовується, на
Стадійно, так.
Поки.
жаль, поки що. Да. Тобто просто треба думати, чи робити цей крок.
Угу. І друге.